В машині я
Потьомкінські сходи – одна з найвідоміших архітектурних пам'яток Одеси і водночас популярне туристичне місце. Побудовані у тисяча вісімсот тридцять сьомому — тисяча вісімсот сорок першому роках за проектом архітектора Бофо, вони неодноразово змінювали назву: Гігантські, Бульварні, Миколаївські. Свою теперішню назву сходи отримали після виходу фільму Сергія Ейзенштейна «Броненосець Потьомкін». З роками конструкція зазнала суттєвих руйнувань і потребувала повної реконструкції. У дві тисячі п'ятнадцятому році, в період активного оновлення історичного центру Одеси, саме Потьомкінські сходи стали одним із перших масштабних проєктів реконструкції, ініційованих мером Геннадієм Трухановим. Роботи тривали до дві тисячі сімнадцятого року. Це була кропітка й технічно складна реставрація. Один із ключових моментів – кожну гранітну сходинку пронумерували, обережно демонтували, а після реконструкції повернули на її точне місце. Такий підхід дозволив зберегти автентичність пам'ятки і водночас суттєво посилити конструкцію. У межах проекту провели гідроізоляцію всієї конструкції, оновили гранітне покриття сходинок і майданчиків, відновили три вентиляційні проходи під сходами, обробили черепашник спеціальними розчинами, зміцнили арки залізобетонними поясами, облаштували пішохідні доріжки і оглядовий майданчик, облицювали основу фунікулера, створили новий перехід між арками фунікулера і сходами. У результаті сходи та підпірна стінка Приморського бульвару стали значно більш захищеними від зсувів, вологи та впливу часу. Проект отримав міжнародне визнання, здобувши перемогу в престижному конкурсі European Award у номінації «Реновація громадського об'єкта». Реставрація Потьомкінських сходів – один із прикладів системного підходу до оновлення міста, бо Одеса змінюється.